Україна єднає серця. Спортивно-виховний захід з такою назвою стартував на Прикарпатті. Участь у ньому беруть двадцять шість команд дітей з усіх регіонів нашої держави. Вони освоюватимуть різні види спорту та навчатимуться у титулованих спортсменів, серед яких чемпіони та призери Олімпійських ігор. Більше розкажуть наші журналісти.
Покататися на лижах, стати на ковзани та навіть поплавати. Спробувати нові атракції у Карпатському високогір'ї мали можливість більше двох сотень дітей з різних областей України.
Тут приїхало всі двадцять шість областей, які є в Україні, діти з різних регіонів. Значить, і ми проводимо такий захід. Вчора ми проводили змагання з плавання, легкоатлетичну естафету. Сьогодні ми проводили змагання на бігових лижах, на тюбінгах вони покатались, на ковзанах вони попробували покататись. Тобто основна задача цього заходу – залучити якомога більше дітей до занять фізичної культури і спорту.
Віра стала на лижі вперше. Дівчина родом з Краматорська, займається плаванням. Сьогодні ж освоює й інші види спорту.
Давайте зараз спробую проїхатись. Це дуже класно кататися. Ну, бачу, діти вміють вже більше кататися, ну, які вже займаються довго. Е, ну, це відчуття таке, не знаю навіть, як сказати, дуже подобається мені. Це, ну, саморозвиток, по-перше, е, він необхіден, ну, бо ми ж не можемо займатися тільки одним чи сидіти просто вдома. Нам треба якось рухатись, жити далі.
Дівчина на Прикарпаття приїхала разом зі своєю тренеркою. Пані Марія каже, для них це не просто фізична активність, а й психологічне розвантаження.
Половина команди зараз проживає в Миколаївці, Донецька область, це під Слов'янськом. Тобто і вони постійно знаходяться там, приїжджають тільки на збори в Хмельницький, коли ми готуємося до змагань. То, ну, розумієте, що я, в якому стані вони там живуть. Да і взагалі в кожному місті зараз тут тихо, тут немає тривог, немає, ну, приїхати, відволіктись, звісно, це, це дуже круто, це дуже класно.
Цього дня, окрім лижного виду спорту, для дітлахів організували заходи з орієнтування та катання на ковзанах.
Я люблю спорт, і для мене це, ну, як частинка мене. І, ну, я просто приїхала і розважитися, і позайматися спортом, ну і, може, знайти нових друзів.
Знайти нових друзів та навчитися чомусь новому у Карпати приїхала й дванадцятирічна Соломія, дівчина родом з Рівненщини.
Це відволіктися від оцього, оцього всього, що зараз у нас твориться в країні. Ну, це, ну, це і спорт, це відпочинок. Я рахую, що спорт — це взагалі, ну, відпочинок, тому що багато може бути видів спорту, де ти можеш поучаствувати. Я знайшла собі подружок і ще з Сарн самих. Я ж теж їхала там, почти нікого не знала, і всі, з, з, з всіма познайомилась. З Закарпаття з дівчатками, з Поліною і Дариною.
До цього дітлахи вже спробували себе у певних видах спорту, зокрема плаванні.
Вчора я з плаванням займалася, мені дуже сподобалось плавати. Там такий гарний басейн, тепла водичка була. Ну, мені дуже сподобалося там купатися і хочу ще з тенісу попробувати і зайняти гарне місце.
Об'єднати усіх довкола спорту є головною метою заходу, каже президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт.
Щоб діти спробували свої навички в якихось нових видах спорту, тому що ми розвиваємо олімпійські види спорту в Україні. Для нас дуже важливо, це наші діти, це наше майбутнє. І в такий складний час для нашої країни, щоб діти товаришували, зустрічалися, розказували один одному, хто як живе, в яких умовах, щоб кожен підтримував один одного.
Відкрили спортивно-виховний захід «Україна єднає серця» винесенням державного стягу України та олімпійським прапором. І зробили це не просто так.
Зараз буде відбуватися Європейський молодіжний олімпійський фестиваль в Бакуряні. Це одні з найперших міжнародних змагань для спортсменів. Ну, звісно, якщо не брати там е, е, гімнастику, бо це дуже молодий юний вид спорту. А на цьому олімпійському фестивалі діти до вісімнадцяти років. Ну, якщо це взяти лижні гонки, чи біатлон, чи там фрістайл, то е, це досить молодіші спортсмени. І в мої-, в моїй історії біоавтобіографії це були одні з найперших міжнародних змагань.
Олена Підгрушна – золота призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу та Європи. На Прикарпаття приїхала, аби поділитися своїм досвідом з дітлахами.
Діти знайомляться, що таке олімпійський рух, олімпійський напрямок, що таке взагалі Олімпійські ігри, які є олімпійські чемпіони, призери. Сьогодні ми бачили і представники літніх, і зимових видів спорту. І сьогодні в них була можливість познайомитися із різними видами спорту. Вони покатались на ковзанах, покатались на біатлонному стадіоні. Я такий маленький майстер-клас зробила, кому, ну, кому вже встигли, хто ще не пробував.
Розказати та навчити чомусь новому учасників заходу прагне і срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор Михайло Романчук.
Всі ми прекрасно розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і саме в них ми маємо вкладати все, що ми знаємо. Це перше наш розум, наші знання, наш досвід. Тобто ми стараємося передати їм ці якісь базові навички. Тобто, да, ми прекрасно розуміємо, що із цих дітей не всі будуть з них навіть учасниками Олімпійських ігор, але спорт, ми маємо дати дітям розуміння, що спорт може дати в житті.
Понад усе представники Національного олімпійського комітету мріють провести Олімпіаду в Україні.
Ми до повномасштабної війни ще планували проводити Олімпійські ігри. Було в планах у нас в країні, в Україні проводити Олімпійські ігри в тридцятому році, в тридцять другому році, там юнацькі Олімпійські ігри, дорослі зимову олімпіаду.
Участь в спортивно-виховному заході дітлахи матимуть змогу брати впродовж чотирьох днів. За цей час вони спробують свої сили у близько десяти видах спорту.